Найбільша в світі колекція писанок,
В колекції є навіть писанки з Австралії.
рунгурські співочі рушники,
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила.
старовинні обряди і унікальна місцева кухня.
З 56-го року немає весілля чи забави Спасі, щоб не була Спаська замащенка.
Сніданок вихідний їде до Коломиї. Наша подорож Коломийщиною починається з її серця – невеликого та дуже гарного містечка Коломия. Весь його центр забудований мальовничими будівлями та усіяний невеличкими затишними скверами. В центрі можна знайти цікаві музеї, театр, але є одне місце, яке ви точно не маєте права оминути увагою.
Можете бути певні, в Коломиї найбільша в світі писанка.
Цілих 13 метрів заввишки. Уявіть лише, це майже як п'ятиповерхівка. В цьому величезному яйці розташований музей писанкового розпису, де зберігається понад 12 тисяч крашенок з усього світу.
В колекції є навіть писанки з Австралії.
І цілком логічно, що саме тут можна дізнатись, як наші пращури тисячу років тому створювали гарні та яскраві писанки. А перед тим, як рушати досліджувати Коломийщину, зайдіть в музей народної творчості. Тут ви дізнаєтесь все про культуру цього краю.
Колекція музею налічує понад 50 тисяч унікальних експонатів, починаючи із 17 століття і завершуючи нашими днями.
Не перемикайте канал. Попереду на вас чекають світова спадщина ЮНЕСКО і рунгурські співочі рушники.
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила.
Після вивчення величезної колекції музею народної творчості рушаємо досліджувати багату культуру Коломийського району. Починаємо з селища Рунгури. Вона знає свій верстат на пам'ять і може працювати навіть із заплющеними очима, адже майже 30 років пані Марія створює традиційний український одяг.
З 1989 року я почала займатися ткацтвом. Аби ткати на верстаті, треба в першу чергу вміти добре вишивати. Вишивкою я займаюся з маличку.
В роботі жінка використовує популярні візерунки різних областей України, а деякі орнаменти вигадує сама. Так, приміром, пані Марія створює співочі рушники. Символами на них жінка зображує рядки з віршів та пісень. Ось, приміром, рушник-колядка.
Темненька нічка тьмою світ закрила, на небеснім полі зорі запалила. Лиш одна зірочка понад все сіяє і над Вифлеємом промені зливає.
Далі рушаємо до селища Нижній Вербіж. Саме тут стоїть унікальна церква Різдва Пресвятої Богородиці. Її створення пов'язують з легендарними повстанцями-опришками.
Друг Олекси Довбуша Семенюк, зібравши кошти, вирішив покаятися у всіх своїх гріхах і віддати всі свої кошти на побудову церкви. Причому почав він її будувати уже в досить зрілому віці, йому минуло 92 роки.
Унікальність церкви в тому, що спорудили її ще наприкінці 18 століття з дерева, без використання жодного цвяха. До сьогодні вона зберіглась у практично первісному стані і тому вже 3 роки є у списку світової спадщини ЮНЕСКО.
Серед 8 тих церков, які увійшли до списку ЮНЕСКО, ця церква не є музейною, вона є направду діючою.
Поруч із церквою збудовано на півстоліття старшу дзвіницю. Хто знає, можливо, там, як і в соборі Паризької Богоматері, живе свій горбань.
Свет озорив мою больную душу. Есмеральда, де моя Есмеральда?
Далі рушаємо до селища Спас. Смачні чаї, точна копія криївки та спаська замащенка. Все попереду.
Совєти підступають. Треба рвать вузьку колійку.
Спочатку в гості до пана Михайла. Він в Спасі створив невеличке ековиробництво і разом з односельцями робить смачні трав'яні чаї.
Я вже професійно десь займаюся більше 25 років лікарськими рослинами, тому що я ще давно бачив, що це є основа нашого економічного розвитку, тому що це є золото під ногами, про яке ми повинні завжди дбати. І у нас, власне, є заготовачі, які знають, де збирати, як збирати, як зберегти популяцію, які мають бути лікарські рослини. Ми ні в якому разі не займаємося збором червонокнижних, не нищимо то все.
На території виробництва пан Михайло не лише приймає усіх бажаючих, пригощає смачним чаєм, а й демонструє кімнату музей зільника. Це такий карпатський знахар, який в давнину лікував жителів села.
Є таке заклинання мольфарів, де тебе не могли змії покусати, коли ти йдеш до лісу. Тому що, як ви бачите, яку ми маємо змію, яка також була атрибутом для різних видів приготування мази. Зільник повинен був мати, починаючи Біблію, атрибути, все інше, лікувати так людей, аби вони були здорові.
За прикладом пана Михайла, інший господар на своєму подвір'ї створив музей Криївку. Саме в таких криївках ховались українські повстанці на початку ХХ століття. Тут вони радились, зберігали зброю, документи і планували свої дії.
Хлопці, брати мої українці нас викрили. Совєти підступають. Треба рвать вузьку колійку.
І саме в Спасі можна скуштувати страву, аналогів якій немає ніде в світі.
Моя бабуся перший раз на весілля готувала в 1956 році. І з 56-го року Немає весілля чи забави у Спасі, щоб не була спаска замащенка.
Цій страві вже кілька століть. Спершу її готували тільки влітку на яблучний спас, а тепер без неї не обходиться жодне свято. Місцеві жителі так любили замащенку, що говорили: «Іду тому, що там замащенка буде». Навіть в одній з народних пісень є такі рядки: «Ой, легенька коломийка, легенька, легенька, через тую замащинку болить головенька». Замащенку так само називають мачанкою, оскільки страва обов'язково подається з хлібом, яким люди вимакують соус, в якому готувалося м'ясо. Кажуть, саме в селищі Спас і з'явилась замащенка. Пані Марія робить її за рецептом бабусі в традиційній спаській печі.
На 10-літрову каструлю повинна бути половина м'яса, порізано шматками, половина повинна бути яловичина і свинина.
М'ясо посипають спеціями і кладуть в каструлю. До нього додають пасироване в смальці борошно. Каструлю накривають кришкою і заліплюють тістом.
Тоді ставлять у піч. Якщо велика кастрюля, то ставлять ще кругом грань, ті жаринки гарячі, гарячі. А якщо маленька, менше, щоб не згоріло, то вже нічого там не ставлять. Закривають і 6-7 годин.
М'ясо стає дуже м'яким і буквально тане у роті. Смакота. Попереду танці, пісні і величезні вінки. Хочете дізнатись подробиці? Залишайтесь із нами. Після дуже ситної спаської замащенки хочеться трохи порухатися, розтрясти калорії. Тому їдемо до селища Печеніжин вчити запальний гуцульський танок «Аркан». Бойовий танок гуцулів «Аркан» – головний елемент обряду посвячення гуцульського хлопця у воїни. Після такої посвяти парубок отримував право здійснювати обрядові танці, носити гуцульський топірець, карати ворогів та підпоясуватися широким паском. Акомпонують танцюристам троїсті музики, традиційний для тутешніх країв народний інструментальний ансамбль. А доки коломийські хлопці танцюють, дівчата плетуть вінки. Цей унікальний вінок вигадали десятки років тому в селищі Великий Ключів, і ця традиція жива і нині.
У цей віночок вбиралися наші ще, можливо, і прабабусі.
Вінок суто весільний, і носити його треба було вміти, адже вага віночка сягала 3 кілограмів. Робили його з гусячого пір'я.
Пір'я мусить бути з гусячої шейки. Саме найбіліший, саме найгнучкіший кожна пір'їнка має бути, тому що укласти квітку не так просто.
І наостанок ми лишаємо Коломийщину і рушаємо до села Шешори.
Це типове гуцульське село з мальовничими хатами з натурального дерева, невеличкою гірською річкою Пістенька і живописними водоспадами. Основний заробіток села – туризм, тож тут не знудишся.
Літній відпочинок – це ягоди, гриби, купання, екскурсії, походи різні. А зимою квадроцикли, мотоцикли, лижі, у нас є витяги.
Можна навіть просто гуляти мальовничими вуличками села, підвісними кладками.
Але цими кладками ще треба навчитись ходити.
А для тих, хто не любить ходити пішки, є альтернатива – квадроцикли. Розвага ця неймовірно весела і драйвова. І, що найкраще, підійде і дітям, і дорослим. Адже досвідчені водії можуть і просто спокійно прокотити живописними місцями, а можуть дати і вам особисто потримати кермо такого апарату.
І коли ви начебто нагуляли шишорами, а день нібито добігає кінця, сонце ще можна схопити за хвіст понад хмарами, а дістатись туди можна доволі екстремальним способом.
Спеціальний всюдихід у будь-яку погоду доставить вас на вершину гори, де ви побачите такі краєвиди, від яких перехоплює подих. Наша подорож Коломийщиною добігла кінця. Їдьте сюди, якщо хочете відпочити душею. Їдьте, якщо ви хочете познайомитись з унікальною культурою та традиціями Коломийщини. Сюди треба їхати, аби скуштувати унікальні місцеві страви, які готують за стародавніми гуцульськими рецептами. І обов'язково треба їхати, аби отримати неабиякий заряд адреналіну.